І зараз у нас на екрані з'явиться ку ар-код, перейшовши за яким ви можете підтримати збір руху «Ветеранка» на антидронову рушницю та автомобіль для сто дев'ятої бригади, сто шість, для сто шостого батальйону сто дев'ятої стрілецької бригади територіальної оборони України, який ініціювала бойова медикиня Ольга "Fenix" Бережна. Вона з нами зараз на зв'язку. Пані Ольго, я вас вітаю.
Вітаю, бажаю здоров'я та мирного неба всім.
Це дуже взаємно. Ми з вами, коли минулого разу спілкувалися, ви тоді були неподалік зони бойових дій. Зараз я знаю, що ви в шпиталі, ви отримали поранення. Розкажіть, будь ласка, як ви себе зараз почуваєте?
Ну, бажалось би на краще, як після контузії, вибачте, що це шутка. Е, ну, головні болі ще турбують, е, безсоння, трішки слух. А так, хотілося б краще, але сподіваюся, найближчим часом вже повернутися до строю, до хлопців. Дуже сумую за ними.
Що сталося? За яких умов ви отримали контузію?
Вивозили поранених і мінометний обстріл ззаді машини. Отримали контузію. З хлопцями все добре, ми їх евакуювали.
З пораненнями, але евакуювали інших поранених.
Так.
Поточні потреби вашого підрозділу – це антидронова рушниця і автомобіль. Розкажіть, будь ласка, чому ви ініціювали саме на ці штуки збір?
Так. Е, наша антидронова рушниця в процесі тяжкого бою вийшла з ладу. Е, коли вона вийшла з ладу, ми поняли, що це незамінний був помічник. Вона дуже врятувала багато життів на той момент. А автомобілі ми їх дуже багато втратили, тому що були поїздки в один кінець. Ми, ну, хлопці завозили або продукти, або виїжджали за пораненими, і їх дронами розбивали там в зоні бойових дій. Вони не поверталися, ці автівки.
Яка загальна сума збору? Скільки ви потребуєте грошей, аби придбати усе перелічене?
Загальна сума сімсот тисяч.
Угу. А цей збір проводить рух «Ветеранка», який об'єднує жінок-військовослужбовець, ветеранок, і вони його називають родинним збором.
Так.
Чому саме така назва?
Ну, тому що родина наразі це саме найцінніше, що в нас є і залишається. І, на жаль, мабуть, багато людей не, досі не розуміють цього, а деякі зрозуміли це тоді, коли прийшла війна. Тому що, ну, моя родина, мої діти втратили батька, я втратила сина. Моя донька втратила і батька, і брата. І дуже близьких е- людей нам. Також ми втратили вже наразі дуже багато побратимів, а вони і є родиною.
Ми з вами, коли минулого разу в ефірі зустрічалися до Дня матері, ви тоді мені розповідали, що дочка насправді трохи злиться через те, що ви на фронті, тому що єдина близька людина рідна, та, і, і ви там.
Так.
Як вона тепер, коли ви отримали поранення?
Вона тримається, вона підтримує, але її життя трішки помінялося, тому що е, в мене дуже добре командування і е, їй дозволяють приїхати туди до мене. Вона познайомилася з моїми хлопцями, вона їм допомагає волонтерськими путями. Е, вона, вона мені допомагає з пораненими.
Я сподіваюся, що зараз наші глядачі допомагають закрити цей збір. Я теж обов'язково до нього приєднаюся вже в Ютубі, потім подивлюся, щоб просканувати ку ар код. Наразі десять тисяч гривень є. Зараз проблема відключення світла, і люди просто не можуть бачити ефір для того, щоб його підтримати, зокрема цей збір. Але люди, хто зараз дивиться, будь ласка, зверніть увагу, ку ар код, номер картки на екрані, необхідна антидронова рушниця, необхідна автівка для сто дев'ятої стрілецької бригади територіальної оборони, які були втрачені, пошкоджені під час бою. Пані Ольга цей збір ініціювала і просто з госпіталю зараз до нас вмикається. Пані Ольго, ви кажете, що вже чекаєте, щоб повернутися до хлопців після поранення. Слухайте, все одно ж тривожно.
Так.
Як ви з цими почуттями даєте собі раду? Ну, пережити мінометний обстріл – це навряд чи комфортні спогади.
Так, із-за чого я наразі в шпиталі, тому, тому що всплили і старі спогади, і старі, стара боль, старі травми. Е, наразі, ну, окрім контузії, зі мною працюють психологи, тому що в мене безсоння і мене мучають кошмари ночам. Також головна біль.
Пані Ольго, це
Ну, але мені, мені, мені тривожніше за хлопців, тому що е, там, там досі тяжко, там досі жарко, і як медик я там потрібна.
якнайшвидшого вам відновлення. Дякую вам величезне за те, що захищаєте нашу країну, за те, що сьогодні до нас приєдналися. Найменше, що ми можемо зробити, це підтримати збір ветеранки, який ви ініціювали. Чекаємо на вас в ефірі уже після одужання і з тим, щоб ви нам розказали про закупівлю і автівки, і антидронової рушниці. Це була Ольга "Fenix" Бережна, бойова медикиня сто шостого батальйону сто дев'ятої стрілецької бригади територіальної оборони України. Дякую величезне усім, хто долучається до збору. Ще є три секунди, щоб просканувати ку ар код або ввести номер картки і будь-яку посильну для вас суму перерахувати на цей збір.